Як дало сюди перший снаряд, я тільки брик коло того із водою і впала. Заглушило, нічого не чуть. Сусід біжить та каже, що там, баба Надя, ви живі? Боже, як пече. А тут, як я приїхала сюди, тут у нас снаряди, ось бачиш, трошечки осталося, що не позабирали. З огороду 2 метри витягнула ленту я, віддала. У хаті, як прибирала, то що осколки все на світі ж там все поприбирала, там 5 тих дірок у хаті. Що це в мене усе ж усе воно побите. Тут ж в мене заборчик був, бачиш, ось стовби стояли, там заборчик. А так же ж прийшла, тут нічого нема. А яма тут була, вони, мабуть, танк ховали. Яму вирили, бачиш, це ще горб стоїть. Ну це ж я цвіти понасаджувала, це все. А тут яма, що із того, ну що було, туди повкидала, ще й зарила. Це сама цементує, на палички цементує. Це погріб, бач, який був. Хороший у мене погріб, а що зробилося з погріба? І в ньому ховалася, і далі бігла, там глибше є у сусідів, там ховалася. Зятя вбило, да, в артерію. Пішов і осколок у ногу вдарив, і він не перев'язав його вовремя, стік кров'ю. Ось три стоять. Я прийшла пішки з Костромки, Костромка ж далеченько. І я пішки прийшла, як подивилася, тут у мене рози поламалися, ну трошки ж були. О, а тут що тільки було на тих розах, страх і ужас. Кури є. Оце я доробила. Бачиш, ось стінку сама, двері, все на світі сама я зробила. І то зробила сама. Ото. Так що курям є, де каченята, качки є. Оце так нам домики давали, ну до них же ж не можна зайти. Жарко, дуже жарко, там дві кроватки у мене. Я тільки як приїхала в той год, це я год уже, більше года я вже тут. А до холодів мені зробили хатку, ну кухоньку. Вона половина була у мене згоріла. Оце ж заразом сараї згоріли два, і пів кухоньки згоріло.
А город у мене, диви, який чистесенький. Оно. У мене там такі ями, страх і ужас були. Отака трава вище за мене, я малесенька, нічого не бачу, плачу сама і нічого не зроблю. Та, було мені тут було. Страшно. Ну що ж ти, я ж нічого не бачу. Казали, що є таке, що саме зривається, наступаєш. Я його все гребла, все сапала, і що сапала, що згрібала, що чистий городик повністю. Тільки на рибку. А тут же ж у мене страх і ужас, що. Це сама двері прибила, неправильно прибила, ну нічого. Бачиш, одну прибила, а більше ж ні. А тут же ж помазала, бо таке було страх і ужас. Все повигрібала, воно опять попадало тут, димар упав. А тут я вигрібала, воно там такі кучугури, це ж я все викидала. Оце бачиш, оце падаєш отсюда. І я його б'ю, тоді замачую і мажу. А я тільки тут сиділа у куточку, а тоді каченятка ж маленькі вилупились. Думаю, налю водички. Ну, взяла там ж коло мене, тільки виходжу, зразу воду начерпнула і йду до каченят. Воно як дало сюди.
Кучугура, не відкриєш ні дверей, нічого. Оце двері ці.
Оце мені достроїли. Ну, не знаю, що, чи мені його помазати. У мене грошей не вистачає, щоб я його оті лейки поліпила, щоб заліпити. Немає грошей, не вистачає мені взагалі нічого.
Що сталося?
Телевізор із Києва мені син прислав. Оце дали, холодильничок дали мені, плиту. 24-го, як зайшли до нас, то нам дали коридор. І то ми коридор дали на 10 минут. Як ти думаєш, що я можу зібрати на 10 минут? Документи взяла і поїхала.
Іди, моя красунечка, іди, нехай на тебе подивляться. Іди сюди, ось, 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 ось.
А я ніде не вживуся. Я тільки сюди. Вийшла, глянула, в нас красиве таке село було, ну хатки, все ж у тому, в деревах. Вийду, а тут красота і туман із річки. Подивлюся, подивлюсь, думаю, може, останній раз дивлюся. Ні, на другий раз просинаюсь, опять дивлюся. <laughs> Дуже тягнуло сюди.